Вітаю, танкісти, бесідуємо з вами сьогодні про Kunze Panzer, дев'ятий level, німецький середній танк, акціоночка за жетони з магазину жетонів, відповідно. А, власне, черговий леопард, але леопард, якого засунули ще й абсолютно непотрібну бездарну механіку. А, кнопочка X, так звана, да, ну а як ви знаєте, кнопочка X ні до чого хорошого не призводить. Ну і зрештою ми з вами сьогодні розберемося, що з ним і як. Одразу випереджаючи запитання слабоумних, типу, аря, пограй на ньому без кнопочки X, без режиму, бо він там не потрібен, я на ньому грав, проводив повноцінний етер, зробили ми на ньому з вами три тисячі чотириста шкоди, ну і от якщо ви покажете більше, ніж три тисячі чотириста шкоди на цьому танку, можете прийти і написати свій дуже важливий, безумовно компетентний і профпридатний коментар на тему того, яким є цей танк в поточній ієрархії і меті рандому. Ну а якщо у вас такого немає показника, ну то в принципі залиште коментар при собі. Починаючи з усього по черзі, набори обладнання. Загартування обов'язково, досилач обов'язково, третій модуль на ваш розсуд, я обираю стабілізацію, у вас може бути що завгодно, і оптика, і малошумка, і, я не знаю, турбіна, і, господи, спаси приціл, і вентиляція, одним словом, що захочете, поставите в третій слот. В польовій модернізації, або, не або, отут перше, отут або перше, або нічого. Ну і в третьому на ваш розсуд, в принципі, для леопардоподібного висера можна взяти маскування, мабуть, але це вже знову ж таки залежить від кожного індивідуально. При всьому цьому в останній комірці обираємо собі до заряджання і в спеціальному слоті обираємо собі живучість для подальшого встановлення загартування. Екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо чотири людини. Командир виконує роль радиста, навідник, механік, зарядник окремо. Записуємо, занотовуємо, от от все, ознайомлюємося. Ну і далі перейдімо до схеми бронювання даного апарата, і там черговий леопардоподібний висір, тут більше немає чого додати. А починаючи з ен ел ді вісімдесят міліметрів, ясно, понятно, ве ел де дев'яносто міліметрів, там десь під якимись певними кутами можна поймати рикошет, але він полетить тобі в башту і розірве тебе на вильот. От, при всьому цьому борт тридцятиміліметровий, дуже сильний, дуже крутий, само собою, якщо тебе кинуть ломом, просто, ну, як отак спис метнуть в тебе лом, да, він закрутиться, порве тебе як фольгу і вилетить з другої сторони. Просто по правилу трьох калібрів, при всьому цьому лобова проєкція башти сімдесят, сімдесят, вскосики там донабирається, будуть по краях рикошети, само собою, да, ось у цих ось зонах, ну і це дуже-дуже важливо, само собою, да, це дуже цінна інформація, що там будуть рикошети, які займатимуть приблизно п'ять відсотків башти, бо інші дев'яносто п'ять відсотків простягуватимуться на вині, на виліт, і, відповідно, наявність лючків, в яких там воно по п'ятдесят, по шістдесят міліметрів броні, гірше не робить, тому що, ну, банально в тебе весь танк один великий суцільний лючок. Якось так. Поїхали в бої, підсумовуючи по бронюванню, воно відсутнє, черговий леопардоподібний висір, який не може диктувати свій бій, який не може його конструювати, не можу його нав'язувати, змушений просто терпіти, ну і вдавати, що є якийсь геймплей. На жаль, про нього ніхто ніколи не чув, але слабоумні досі говорять, що він десь єсть. Ну і, так би мовити, їм точно видніше. Правильно? Правильно. А при всьому цьому, по швидкості шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, загалом нормально, пойдет, питань нарікань не виникає. А, власне, оце я не пам'ятаю, чи в нього падає швидкість при переході з режиму в режим, по-моєму, ні, але це не точно, а і зрештою байдуже, насрать абсолютно, це ні на що не впливає і не має ніякого значення. А, гармата, гармата у нас сто п'ятого калібру, при всьому цьому кути вниз там з нюансом, так би мовити, написано в ангарі мінус п'ятнадцять, але мінус п'ятнадцять це, по-моєму, тільки в режимі. А, відповідно, без цього ми там отримуємо суттєво меншу циферку, але все ще достатньо, це, по-моєму, мінус десять, якщо я не помиляюся, і цих кутів мінус десять дійсно достатньо, це хороші кути, питань немає. От, вверх кути, по-моєму, плюс п'ятнадцять, якщо не помиляюся, при всьому цьому снаряди. Базовий під калібр пробиваємо двісті шістдесят вісім, летить в моїй варіації тисяча шістсот, має альфу триста дев'яносто. Кумулятив пробиває триста, урізане пробиття, але достатньо, польот має тисячу двісті сімдесят сім в моїй варіації, альфу триста дев'яносто одиниць. Фугас звичайний, власне кажучи, не це, як його звати, то господі. А, не, господі, не хеш-фугас, да, от. Який зазвичай притаманний е, подібним ел сім гарматам. От, якось так. При всьому цьому у нас є режим так званий, да, в режимі банально, якщо ми в ньому стоїмося, як зараз у нас покращується так звана точність на сто метрів, да, тобто стає кружочок менший, е, і збільшується перезарядка. І от якби в тебе просто зменшувався кружочок, а перезарядка лишалася незмінною, ну окей, це ще мало б місце бути, оця кнопочка X так звана, да, до речі, давайте перевіримо, чи швидкість міняється, чи не міняється. Так, до речі, в мене еф пі ес чот падають. Непонятно, да, швидкість міняється, все, забій. Швидкість в режимі змінюється, ну і нічого хорошого в цьому, само собою, немає, як ви розумієте. Я сподіваюся, що зараз він буде проїжджати, і ми дамо йому паличку. Правильно? Правильно, з аркадки, все правильно. Зараз, секунду, я закрию монтажну програму, бо вона, на жаль, створює перепади еф пі ес, а мені таке не подобається від слова взагалі. Правильно? Правильно. Да, про що я говорив? Про те, що, коротше, в режимі в тебе, типа, краща точність, так звана, да? Але при всьому цьому гірше перезарядка, відповідно, в тебе падає Д П М до взагалі там кончених неграбельних показників, да? Ну, як наслідок, типу, нахіра воно треба, непонятно. При всьому цьому, якщо ти граєш без, без режиму, то в тебе, відповідно, гірша так звана точність, але краща перезарядка. Швидкість, як ми з вами щойно з'ясували, само собою змінюється, нічого хорошого в цьому немає. Це е, типова проблема оцих танків з кнопочкою X, і, відповідно, ти їдеш шістдесят п'ять кілометрів або їдеш тридцять кілометрів, це різниця дуже-дуже суттєва. Стабілізація, в принципі, просто норм, скажімо так, да, ну, тут нічого хорошого, нічого поганого в ній немає. При цьому зведення доволі посереднє, навіть довгувате, як для гармати ел сім, і яким би воно мало бути в подібної, ну, не те, що пукалки, да, але все ж таки явно не крупнокаліберної гармати, <laughs> як ви розумієте, це не якийсь там сто тридцятий чи сто п'ятдесятий калібр. От, тому можна було б зведення зробити і пошвидше. При всьому цьому, А то, в принципі, загалом про все я розказав. Підсумовуючи по танку, це черговий леопардоподібний висір, який не може ніхера робити в бою, який змушений терпіти, який змушений підлаштовуватися під ситуацію, який змушений банально чекати, доки для нього розтанкують, доки за нього хтось щось зробить, щоб він міг виїхати і дати тичку. Усі інші моменти бою він сидить, шкериться, ніхера не робить, типу, і просто банально е, є танком-шкідником, а не танком, який впливає на перебіг бою, і точно не танком, який цей бій, е, вочевидь, формує. От, якось так. Тобто типовий леопард, тільки того, що з кнопочкою X, ну і відповідно, якщо танка є кнопочка X, з цим танком уже є певні, скажімо так, нюанси і проблеми. До речі, а нахіра я граю на базових снарядах? Хто мені це зараз пояснить? Це ж не прям танк. Нахіра я страждаю і е, змушую себе гратися в терпілу, як це любите робити ви, і ще й чомусь цим хизуєтеся. Я не розумію, чому. От, що в цьому, типу, як хорошого, да? Я не дуже сильно усвідомлюю. Тим, що ви знижуєте свою бойову ефективність, тим, що ви знижуєте можливий рівень е, потенційного задоволення від даного продукта, от, і тим, що ви банально знижуєте шанси своєї команди на перемогу. В принципі, я не сильно розумію, що саме в цьому хорошого, щоб цим хизуватися, розказувати, а я от без голди граю, я от там ці три тисячі без голди роблю, ну, молодець, роби, блядь, що, що мені зробити? Ти робиш три тисячі без голди, я роблю там чотири тисячі з голдою. Так я корисніший для команди, а ти ні, як би не корисний, от і все. Чим, як би, чим тут можна хизуватися, я, я реально не дуже розумію. От. Але чуваки хизуються. Да, тож просто черговий леопард, але з кнопочкою X, що, вочевидь, ніяким чином позитивно на ситуацію, як ви розумієте, не впливає. Дозводимось, трошки кидаємо палку з каточком, шквал його вбиває. Ну і зашибісь. Е, нахіра він кому треба цей танк, мені, само собою, не ясно, не зрозуміло. І відповіді у мене на це запитання, вочевидь, немає. Ну, але, само собою, вона безумовно знайдеться в коментарях, тож ви можете сходити і їх почитати. Там у будь-якому разі прийде чувак, який робить на ньому півтори тисячі середнього, да, і розкаже, навіщо ж цей танк нам необхіден. Правильно? Правильно. Такий а, юний танковий громадянин у будь-якому разі знайдеться. Тут до гадалки не ходи. От, якось так. Ну, коротше, цей режим він розрахований на те, що ти, типу, от, а, жесть в дистанцію стріляєш, типу, з кращою точністю, да, а там впритул стріляєш з вищим ДПМом, але, знову ж таки, точності в грі немає. Про яку взагалі кращу або гіршу точність може йтися в грі, в якій, як я сказав, цієї самоточності апріорі не існує. Тобто, ну, тебе що з кружком там нуль сорок п'ять, що з кружком нуль двадцять п'ять, воно або падає в землю, або не падає в землю, все. Ну, тобто третього не дано. Відповідно, дурачки досі вірять в якусь точність, апелюють до неї про те, що а, аря, він точний. Можливо. <laughs> Продовжуй вірити, головне. Ой, який це фарш. Давайте зараз точність, чуваки, включаємо нашу точність, так звану, да? На, бдиш. Е, чого я досі продовжую грати на підколах обосаних? Я що, даун? По-моєму, да.
Тихо, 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 я не встигаю по ідеї, тому що, а, Д П М убили. Ні, успів, прикинь. Д П М ж у нас порізали. Взамін на так звану точність. О, о, я вмер. Все, да, не повезло. Не повезло, не повезло, получається, да? Получається. Цікаво, я так посвітився, це мене прототип оцей же ще посвітив, по ідеї, якщо я не помиляюся. Ну і це чуть не закінчилося дуже і дуже плачевно, як ви бачили. А знаєте що, поїхали брати базу. Ось дивіться, от тут є біомусор, повністю фуловий на важкому танку, який весь бій не грав, а просто якось херньою займався і вмер. От, то він стоїть, бере базюльку, правильно? Правильно. А чим я гірше? Може мені оце поїхати брати базу, а то чого оце я е, шотний буду наражатися на, небез... на небезпеку, ризикувати, типу, да нахіра воно мені треба, ще не дай Бог уб'ють. Ще не дай Бог в мене Х П в комп'ютерній грі в віртуальному світі заберуть, правильно? Правильно. На, на що воно мені треба? Навіщо ці ризики? Це, до речі, погано, що там Леопард іде. Мені б сама зараз добить, але я сподіваюся, що, да, що його доб'є цей. А я тим часом спробую заховатися від Леопарда, але навряд чи я зможу, да. Все, Леопард мене зараз уб'є. Тут до гадалки не ходи. Тихо. На, земля убита. О, І М Т, що ж ти наробив? Я сподіваюся, що важкий танк потім дограє бій, я зараз дам паличку, все, я зробив його шотним. Все, чувак, догравай потім бій. Сподіваюсь, ти його виграєш. А якщо не виграєш, ну буває, не встигаю, да, не встиг трошки, ну буває. От якась така історія. п'ять тисяч сімсот дамага, само собою показник ультимативний, а знаєте чому? Тому що ми грали ці бої, ну, як ці, цей бій <laughs> в патенті, бо другий ще невідомо, який буде. Бо я в цю гру доволі тривалий час не заходив, а зараз зайшов пописати гайди. Плюс на конкретно цьому танку я не грав доволі давно. От, і я оце зараз думаю, чи вони його вб'ють швидко, чи вони будуть затягувати, і чи є мені зараз сенс м- заткнутися, чи ж продовжувати травити якусь шарманку, да? О, зліва дерево валиться, я чую. Не знаю, чи вам було чутно, бо я якраз затих в цей момент, можливо, було чутно. Можливо, ні. Ну, дурачок продовжує брати базу, замість того, щоб просто взяти, поїхати в, в якийсь один танк, а потім поїхати в другий танк. Він буде продовжувати брати базу до кінця своїх днів, як мені здається. От непонятно, заткнуться чи не заткнуться. Чи триватиме це більше сім хвилин, чи триватиме він одну хвилину. Неясно, неясно. Це дійсно хороше важливе запитання. Шкода, що я там був посвітився на пагорбі, да, що приїхала прототипу шоста в спину. І шкода не тому, що а, ря, я накидав би більше дамага, вообще похер. Шкода про те, що... <clears throat> Шкода в тому плані, перепрошую, що я б зараз би був би живий, мене було більше Х П, я б дограв би, блядь, бій нарешті, і ми б вже пішли б в наступний, і все на цьому. Але, на жаль, я здох і доводиться терпіть оцю, оцей фарш. Ну, типу, дивіться, в чувачка, взагалі, він... <laughs> Я не знаю, що в нього в голові, чим воно мислить. Типу, що, що з ним не так? Невже так складно нажати W, просто поїхати його убити і закінчити бій? Боже, блядь, Е М Т другий раз вийшов з цієї ж позиції. Який це фарш, який це сюр. Блядь, тупий і ще тупіший. <clears throat> Їй богу. Я зрозумів, хто був прототипом для отого фільму. А що мені так сподобалося, як зараз пригадую, Стоп, а ми хіба не писали гайд на ка пе зе? Чи це не, не на ка пе зе, а на Kunze Panzer? Мені наче я писав гайд на Kunze Panzer, вам не здається? Я тільки що був перед тим, як сідати записувати це говно, подивився. Начебто гайд на Kunze Panzer записаний. Ну, в плані не записаний. А зараз в мене так в голові щось мелькає, то начебто вже й записаний. Бля, не пам'ятаю. Ну, коротше, буде перегайд, якщо записаний. Буває. Помилився дід, старий став, не пам'ятає. А перший бій, шість тисяч триста шкоди, чотири фрага, вісім критів, тисяча чотириста сімдесят три асіста, прямо як польот кумулятивних снарядів на ел сім гарматах. Ой, блядь, не кумулятивних, а підкаліберних, перепрошую. От, це топ один по команді, пофармилися, яке неважливо, бо це не прям танк, поїхали в другий бій, зіграємо його в тисячу дамага. І все на цьому. От, блін, реально, начебто у мене вже гайд на Kunze Panzer був. От до початку запису мені здавалося, що не було, а зараз я ось, ну, записую, да? І мені начебто він уже був. Е, чого я про це подумав? Тому що мені згадався один коментар, і, по-моєму, він був написаний не під етером на цей танк, він був написаний під відосом. А відповідно, якщо він був написаний під відосом, це був гайд. Правильно? Правильно. М, бля, кончений, коротше. Кончений на стрімері, слабоумний. От, ну, але це не змінює суті того, що я хотів розповісти вам про коментар конкретний, да? Дурачок прийшов, розказує, що о, та ти пограй на ньому без режиму і так далі, ти попробуй, ти там розщупаєш його. Я кажу, чувак, я на ньому грав, ось у мене є етер, будь ласка, сиди, подивись і так далі. Чел там щось ущемився, возмутився, такий, а, жесть, що ти такий агресивний, я кажу, та в смислі ти сказав, іди попробуй, я кажу, я вже попробував, ось, типу, ссылка на етер. От, і типи реально не розуміють, в чому м, претензія до таких танків, та, в чому претензія до леопардоподібного висера. Вона полягає не в тому, яка там в нього кнопка X або не кнопка X. Це другорядне питання. Вона полягає в тому, що це не метовий кусок говна, який не може ініціювати, впливати на перебіг бою, грати першим номером і так далі, і так далі, і так далі. Вони цього реально не розуміють. Ну, типу, вони або в уші долбляться, або в очі, або, в принципі, якісь інші у них цікаві захворювання. Але те, що вони цього не викупають реально щиро, да, ну, типу, це прямо очевидний беззаперечний факт. При цьому кожен, хто буде розказувати цю круту мантру про те, що а, чувак, та чо ти, ти можеш просто переходити там з режиму в режим і тим самим аб'юзити перезарядку. Е, ну, блядь, заняття мені немає чим, це буду, блядь, що я сидіть зараз е, тикать кнопку, да? По п'ять разів за секунду, щоб просто аб'юзити те, що повинно бути в базі в... О, що в базі повинно бути, ти подивись, в певній кондиції, в певному вигляді. Ну, прямо очевидно, що перший бій був патентний, тому що в другому бою нам показали, хто є хто, показали, що таке метові, не метові танки, да? Ну і як наслідок ви могли все бачити на своєму екрані самі. Е, мені треба звідси вже ретіруватися, по ідеї, да. Звідси пора вже тікати. Перший бій, на бій був на шість дамага, другий зараз буде на тищонку, в кращому разі, як я сказав. Ну, але таке життя, воно бентежне, така патентна гра. Така вона патентна гра. Е, Тігрулькінсон зараз має хоча б як мінімум, ну, типу, дьоргатися, да, тому що в нього є яка-не-яка броня, на відміну від мене, і йому треба банально, типу, дьоргатися, щоб його просто не вицілювали в вразливі ділянки кожною тичкою, але він цього не робить, і чому він цього не робить, я, чесно кажучи, не дуже знаю, не дуже розумію, не дуже усвідомлюю. Погано я виїжджаю, зараз так не, не хорошо, але мені повезло. Чувак не встиг зреагувати.
Ну, я навряд чи встигаю дати йому ще одну палку. Да, ні, все, я не встигаю, треба вже від'їжджати назад. Тому що, знову ж таки, був би в мене не леопард, а, блядь, вміняємий танк, я б зараз би просто виходив би, розмінювався, ну, танкував би банально, да? Міг би зводитися, скільки мені захотілося б, наводитися на конкретні точки, на які б я хотів. Але це все, ну, щоб, щоб це все робити, треба мати метовий, блядь, танк з броньою з ХП, а не черговий леопардоподібний висір е- з броньою тридцять міліметрів по окружності, розумієте? От, на метовому танку, ну, чуваки агресують, домінують, знову ж таки, вони нав'язують бій, конструюють його, але ви цього не хочете розуміти. І умов та обставин для реалізації не м'ятових танків, ну, їх фактично зараз не існує в реаліях сучасного рандому. Це очевидний беззаперечний факт. Ой, господи, як незручно цей челік здох, типу, його башка з гарматою так в такому положенні застигла, да, що я зараз банально не можу прострілювати чувака, який буде ось звідси виїжджати, бо він має бути або сильно вище, або мені треба стріляти між гарматою і рельєфом. І знову ж таки, да, ви скажете, так дивися, от вони поки що не виїхали, ти можеш вернутися в позицію. Ні, не можу, тому що це зараз вони не виїхали, а через декілька секунд, ось буквально ось вже зараз вони почнуть виїжджати, почнуть грати агресивно, розумієте, в чому прикол, да? От, і відповідно, була б в мене броня ХП, я б вже п'ять разів перепушив би тих чуваків зверху, і зараз би міг би е- банально не думати про те, що мені треба зашкеритися, десь там закритися, заховатися. Ні, я міг би банально е, вже б догравати бій з позиції переможця, з позиції того, хто диктує його, ну, як наслідок мати відповідні бенефіти для цього, розумієте? От, але замість цього я, блядь, стою, терплю, тому що, а, леопард, геймплей, да, блядь, геймплей, да, да, хорошо. Е, точність, головне це вірити, само собою, да? Вона, вона просто є, розумієте? От точність, вона просто є в цій грі, і в це просто треба вірити, все. Я погано зараз вистрілив, до речі, але там був шанс, що воно прокне. Там, вочевидь, був на це дуже-дуже суттєвий шанс. Що я роблю в цьому бою? Я не знаю, треба було вже п'ять разів їх об'їхати зі спини, пробувати там накидувати їм а, в корму дамаг. Але я займаюся якоюсь херньою, як завжди, тому, в принципі, то треба борт давати, але знову ж таки для цього треба в цей борт влучати, а я в нього не влучаю. Мені так подобається, до речі, як чуваки стояли, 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 тепер прям різко, от, от прям різко почали їхати вперед. Мені це дуже завжди імпонує, да? А саме те, як у них працює цей паттерн мислення. Тобто замість того, щоб одразу пушити, коли вони могли це зробити, будучи там в суттєвій перевазі, їх було п'ятеро, у нас було там буквально стільки двоє чуваків. Вони стояли, а тепер в ситуації, коли якраз таки можна постояти, от вони вирішили, що їм різко треба поїхати. Боже, боже. Ось танк грає, типу, ну ось сюди. шістсот альфи стички, там шістсот тридцять навіть. Виїхав, ломанув, в тебе є броня, в тебе є ХП. Ти можеш танкувати банально, а не получати кожну тичку у відповідь. Оце танк, а все інше, блядь, це хуйня. Зокрема, оці всі леопардоподібні висери, я, до речі, не встигаю йому дати другу. О, як ти вчасно виїхав, який ти молодець. Який же ж ти молодець. Якщо він підставиться ще раз, я можу йому, в принципі, дати тичку, якщо пройде альфа, я його уб'ю навіть. Питання ж лише в тому, чи він виїде. Чи вийде, скоріше, ягер прийме тичку, а потім вони вийдуть вдвох.
Оце дійсно важливе, хороше запитання. Ну, хоч хтось уже виїдьте, господі. Дякую. <laughs> Ага. Це було дуже красиво, це було дуже круто. Повністю зведений танк не влучає в ен ел де, влучає в камінчик біля танка. Ну, а чувачок без стаби просто виїжджає, вламує тичку кудись в силует. Загалом доволі наглядно, доволі показово і дуже добре підкреслює всю суть леопардоподібного висера. В принципі, якось так. Все, не бачу сенсу далі щось розказувати, затикаюся, чекаємо завершення бою і весело ретіруємося в ангар. Другий бій, потужні тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім дамага. Само собою, кількість тичок, які пішли в небуття, ми навіть не будемо рахувати. Дуже прям показовою була в цьому плані остання тичка перед смертю, коли чмо без стаби виїжджає, дає сходу, а я фул зведений не даю тичку. От, ну але кого ж це хвилює? Головне, леопард, блядь, да, леопард. Це дуже-дуже важливо. А, топ п'ять по команді, скільки пофармили неважливо, підсумовуючи по всьому вище сказаному, де цей висір. чотири тисячі двісті майже середньої шкоди, сімсот п'ятдесят середнього асіста і сто шістдесят середнього заблокованого броней дамага. Леопард, він і в Африці леопард, а леопард з кнопкою X – це фарш в квадраті, якщо не сказати, що це фарш у кубі. Ну і загалом, якщо ви їбанутий, продовжуйте грати. На все добре.